Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Століттями собаки живуть поруч з людьми. Їх вважають найкращими і найдавнішими друзями. Проте остання археологічна знахідка шокувала. Виявляється, ще якихось півтора тисячоліття тому люди товаришували з лисицями. Любов до рудих була настільки великою, що давні предки часто хоронили улюблену тварину разом з господарем. Підтвердження цьому фактові дослідники знайшли у могилі віком півтори тисячі років у Аргентині. Результати Д Н К вразили вчених. Лисиці були не просто компаньйонами, вони навіть обідали з прадавніми мисливцями. Саме це відкриття пояснило вченим, чому у багатьох інших древніх могилах Аргентини та Перу дослідники часто знаходять зуби лисиці. Проте це була незвична нам руда порода, а стародавня. Дузічоу авус. Цей вид вимер п'ятсот років тому. Вчені кажуть, такі лисиці виростали до п'ятнадцяти кілограмів.